Це мужчина, жінка. Заздрить вам такий король кубків, з яким ви, можливо, мали якісь судові справи. Судові справи, ви мали вирішення питань, в когось це буде чітко аліменти, поділ майна, розлучення. І він тут розраховував, якби, і впевнений був, що він виграє. Да? Тут він хотів забрати щось ваше, щось те, що вам належить по праву. І він розчарований, в, ну, вирішенні того питання, яке ви вирішували. Він думає, цей мужчина думає, це може бути колишній ваш, або просто мужчина, з яким ви судитесь, да? Або якісь судові справи вирішували, ну, якби зрозуміли. Він думає про вас, що у вас покращились фінанси, і його це надто дратує. Його надто дратує, і він думає, що ви нічого не робите, і вам гроші йдуть легко в руки. А як ми пам'ятаємо, це людей також бісить, ті, що не вміють радуватись за інших людей. Тут була затіяна така гра, в якій ви зробили шах і мат. Шах і мат ви зробили йому. І всі таємниці, і всі обмани, які були в цій справі, про яку я вам розповідаю, вони абсолютно розвіялись. І цей цирк, який грався, коли ви вирішували це питання, цю проблему, він завершився. Знаєте, театр уехал, цирк уехал, клоуны остались. Мужчина одружений на даний час, він в шлюбі, да, але він дуже-дуже злиться, дуже він злиться, тому що йому не хватило сільонок з вами боротися.
Він би хотів би, щоб вас взагалі не стало як такої, щоб вас не стало і взагалі забулися про таку, як ви. Йому б хотіли, щоб вас не стало і щоб вас ніхто не говорив, не згадував, щоб у вас були проблеми і взагалі. Але ж все ж таки, ви маєте тут силу, ви маєте тут дітей, можливо, і ви все-таки воюєте, воюєте. А він здалека через інтернет, він на відстані від вас, він за вами спостерігає, підглядає, можливо, щось випитується. І дуже-дуже його цікавлять ваші фінанси. Він хотів би ваші фінанси забрати собі і побідіть. Але ж все ж таки його перемога підвісла, тому що, для прикладу, якщо він колись вам щось не додавав, то зараз по справедливості з нього це якби забирають. Да, з нього це забирають. І от він на сьогоднішній день платить по счетам, і його це бісить.